Якби Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки, війна між Росією та Україною закінчилася би ще в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Якби Дональд Трамп був президентом, люди би не гинули досі в Україні, міста не руйнувалися. Якби Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів, конфлікт між Індією та Пакистаном ніколи би не почався. Ця кровава і безглузда війна між Іраном та Ізраїлем не повинна була початися, і вона би ніколи би не почалася, якби Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки. Якби Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки, то президент Сполучених Штатів Америки не тікав би так позорно і трусливо з саміта G сім. Так, друзі, так мало би бути, якби Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки. Але, на жаль, Дональд Трамп – це трусливе створіння, яке має необмежену владу і великі можливості. У мене є досвід спілкування, досить такий неприємний досвід спілкування з такими людьми, які є дуже трусливими, які є нічтожествами, по суті, але в них є багато грошей і в них є багато влади. І це чому я на цьому каналі вже чотири місяці не втомлююся казати, що Дональд Трамп – це не просто ідіот. Дональд Трамп – це відвертий ворог. Він ворог України, він ворог всього цивілізованого людства. Навіть тоді, коли на початку ще в січні, в лютому, дехто проявляв оптимізм і казав, що зараз буде вестися війна за те, щоб склонити Дональда Трампа на свою сторону, я сразу казав, що це не має жодного значення, це неможливо, неможливо труса, неможливо упиря, неможливо морального урода якось там перевести на сторону нормальних людей. Це просто неможливо. І зараз весь світ вже все це зрозумів, всі це знають. І ви, мої любі глядачі і підписники, це знаєте і розумієте. Але я не перестану це повторювати для того, щоб це нагадувати, щоб люди не забували, ким сьогодні є Дональд Трамп, щоб американцям було соромно, щоб американців залив той сором, той, е, як, яким зараз е, обливає всі Сполучені Штати Америки їхній тако гай. Так, друзі, в тому, що зараз відбувається в світі, і в тому, що зараз Америка стає позором номер один, повинний не тільки Дональд Трамп. Зрозуміло, Дональд Трамп, чмо, моральний урод, ну це Ви знаєте всі мої епітети, якими я можу нагородити Дональда Трампа. Але у всьому цьому також повинні і американці, які, бачивши це все, досі не винесуть це руде чмо з овального кабінету, з Білого дому і не очистять Америку від цього бруду. І я знаю, що зараз багато кажуть, що Дональд Трамп вчора втік з саміту, тому що він побоявся зустрітися з Зеленським. Я, чесно кажучи, думаю трошки інакше. І зараз я з вами поділюся тим, що я думаю. Знов таки, в мене є досвід спілкування з такими мудаками, я розумію їхню логіку дій, і це саме, чому я кажу про Дональда Трампа все те, що я кажу, от вже протягом чотирьох місяці. Так, Дональд Трамп злякався, він здриснув вчора, він трусливо убіг вчора з е, Канади. Так? Тобто, якщо б Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки, то його б зустрічали би в Канаді з обіймами, його би тепло зустрічали в Канаді, коли він прилетів на саміт G сім. А натомість його зустрічали майже не з дубінками, і ніхто не був його, його радий його бачити тут в Канаді. І Дональд Трамп це все чудово відчував. Дональд Трамп просто злякався всіх тих людей, з якими йому треба було спілкуватися на цьому саміті. Так, Дональд Трамп звик, що навколо нього в Білому домі зараз бігають одні шавки, які заглядають йому в очі і підмахують йому все, що б він там не казав, не робив. Тут йому прийшлося зустрітися з серйозними людьми, які кажуть правду в очі. І він би міг би знайти мільйон інших способів для того, щоб не зустрітися з Зеленським, якщо б він боявся би, так, на цьому саміті G сім. Але зверніть увагу на одну річ, на яку чомусь я ще, я ще не побачив, щоб хтось на це звернув увагу. Всі кажуть, що Дональд Трамп поїхав, тому що він злякався Зеленського. Дехто каже, що Дональд Трамп поїхав, тому що там якісь події назрівали. А я впевнений, що Дональд Трамп поїхав з саміту G сім, тому що він знав, що буде цей масований обстріл України цієї ночі, і що це буде саме обстріл Києву. Так, Дональд Трамп це знав. І це чому він здриснув з саміту. Уявіть собі таку ситуацію, якщо би сьогодні Дональд Трамп був би на саміті. Його, до речі, вже запитали, як він реагує на цей масований обстріл. І він, як завжди, склеїв просто ідіота. Він сказав, а що, там щось було, я ще нічого не знаю. Нічого не знаю, нічого сказати не можу. Так? Тобто він подалеку від нормальних людей, від нормальних лідерів може спокійно грати ідіота. А уявіть собі, якщо б він був би зараз на саміті. Йому би там би зараз накрутили би яєчки так, що він би не зміг би так просто включити ідіота. І йому прийшлось би щось відповідати. І це саме, чому він звідти здриснув.
Я тільки не знаю, звідки він це дізнався. Є два варіанти. Так, перший варіант – йому подзвонили з Кремля, тобто його попередили, сказали: Донні, тікай, тому що ми сьогодні будемо бомбити Київ, і тебе завтра там просто зачморять, якщо ти там залишишся. Інший варіант, якщо це дізналася американська розвідка і просто витягнули Донні з саміту, щоб його врятувати, тому що його б дійсно би там би зачморили. Донні би нічого не зміг сказати нормального. Він як тільки прилетів на цей саміт, ми з вами пам'ятаємо, він вже там нагородив кучу всякого лайна, те, що дуже шкода, що на цьому саміті немає Путіна. Так, без Путіна Трампу немає з ким спілкуватися, розумієте? Тобто він прилетів на саміт з міровими лідерами, і він розуміє, що там немає жодної людини, яка би підтримувала Дональда Трампа, що він єдине чмо на цьому зібранні, що він єдиний моральний урод серед нормальних людей. Йому просто не було з ким спілкуватися. Єдине створіння, з яким би він би міг би спілкуватися, його не допускають цивілізоване суспільство. І, звісно, він злякався і він звідти здристув. Друзі, знов таки кажу, я не знаю, звідки він це дізнався. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях вашу версію, звідки Трамп міг дізнатися, що буде масована атака і хто його попередив для того, щоб він звідти здристув. Але знов таки, знаєте, хто б це не зробив, чи це зробив Путін, попередив, чи це попередила його американська розвідка, це просто в черговий раз нам доказує, з ким ми маємо діло, з ким світ має діло. І це в черговий раз доказує, що Америка зараз перетворюється на лайно. От саме таке справжнє відверте лайно. І коли я раніше сказав, що це американці в цьому винні також, хочу вам нагадати, що всіх цих поліцейських, всіх цих підрозділах, які зараз хватають людей, хватають дітей, дітей хватають, хватають стариків, в'яжуть їм руки, одягають наручники. Це робить не сам Трамп, це роблять американці, це роблять інші люди. Тобто зараз в Америці відбувається те, що колись відбувалося в Раші. Ми зараз з вами є свідками трансформації Америки в Рашу номер два. Як би це не було неприємно осознавати і як би це неприємно було обговорювати з вами. Ну і так, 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 так.
В Канаді у нас також настрій не дуже гарний в цьому плані, тому що Канада все більше і більше, все частіше, все чотче і чотче розуміє, що прийдеться, мабуть, воювати за свою незалежність нам із Сполученими Штатами Америки, так як це зараз робить Україна. Але канадці також кріпкі, канадці також нормальні люди, канадці будуть битися так само, як б'ються зараз українці. Тож, друзі, якби Дональд Трамп був справжнім президентом Сполучених Штатів Америки, наше життя було б іншим. Наше життя було б набагато краще, ніж воно зараз є. І я прошу вас про це не забувати і кожного дня нагадувати всім, що, на жаль, сьогодні президентом Сполучених Штатів Америки є чмо. І інститут президентства Сполучених Штатів Америки зараз повністю обгаджений, обділений в лайно. Я сподіваюся, що ми з вами зможемо побороти всі ці темні сили. І те, що вони нас бояться, те, що вони тікають, це гарний знак. І я вам пропоную і далі залишатися разом. Давайте будемо з вами разом спостерігати за тим, як ми будемо чистити морди цим вурдалакам, як ми разом переможемо ці темні сили. Для цього, будь ласочка, не забудьте підписатися на мій канал, не забудьте поставити вподобайки цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!